Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Тарас Григорович Шевченко. Національно-визвольна війна українського народу середини сімнадцятого століття – це збройна боротьба українського народу під проводом Богдана Хмельницького за визволення від польсько-шляхетського панування. Причини національно-визвольної війни українського народу. Селянство незадоволено покріпаченням, дрібна шляхта незадоволена своїм становищем, свавілля аристократів у містах, козацтво незадоволено своїм становищем і розуміє свої можливості. Релігійне питання, утиски православних з боку католицької церкви, поява уявлення про окремішність народу, що проживав на українських землях. Багато могутніх українських магнатів покатоличилися і ополячилися. У цій війні вони опинилися по той бік барикад і захищали устої Речі Посполитої. Отже, нащадки київських князів поступилися місцем борців за самостійність українських земель тим, чия політична ідея гартувалася в походах, війнах і степах – козацтво. На війну проти Речі Посполитої спільним фронтом виступили козацтво, селяни, міщани, частина української шляхти, низи православного духовенства. Важливим чинником, що впливав на виникнення і поширення визвольного руху, стала поява людини, яка була здатна очолити боротьбу. Такою людиною став Богдан Хмельницький. У тисяча шістсот сорок сьомому році чигиринський підстароста Данило Чаплинський напав на хутір Суботів Богдана Хмельницького, пограбував його, насильницьки одружився з дружиною Богдана, а його малого десятирічного сина забив до смерті. Це стало приводом початку війни. Хмельницький разом зі своїми синами і невеликим загоном втік на Січ, де переманив на свій бік козаків і розпочав повстання.
Żegnaj, druhu żołnierzu.
Прощавай, друже вояче.
Nie wiesz, kogoś ocalił.
Не знаєш, кого врятував. Я Богдан Зиновій Хмельницький.
Jestem Bogdan Zenobi Chmielnicki. Є один лист від князя Вишневецького до кошового отамана, щоб він мене видав. І два листи до отаманів Татарчука і Барабаша, щоб вони опікувалися послом і зробили для нього все, що він захоче. Ну що скажете, панове отамани, про листи?
Но міг сховати кошовий листи?
Міг.
Міг. Міг. Міг. Міг. Міг. Але ж не сховав.
Ні, не сховав. Не сховав.
Адже він наш брат.
Брат!
Брат! Брат! І я йому вірю, як своїй власній душі.
Дякую, Богдане. Дяка товариству за шану.
А ви, панове депутати, проголосіть, що Кошовий чесна людина.
Кошовий! Людина чесна!
Коли Кошовий не зрадник, то хто ж тоді зрадник? І чому вони до вас листи пишуть?
Що я вам зробив? Чи я відібрав листа? Ні. А коли б і відібрав, то пішов би до писаря та казав читати собі, бо ні писати, ні читати. Брати, ходив я з вами у Крим, кров проливав, жив з вами. Чому гетьман на душу мою наступає?
Татарчук добрий молодець! Татарчук брат наш!
Так, Татарчук наш брат. Але коли мене зраджує брат, мені дуже тяжко на серці. Чому ляхи вам листи пишуть? Щоб ви, ви допомагали послам в усьому. В усьому, чого хоче пан посол. А пан посол хоче знати, чи ми готові до повстання і чи з нами.
У січні тисяча шістсот сорок восьмого року Хмельницького обрали гетьманом. Було прийнято рішення виступити військовий похід проти ляхів навесні тисяча шістсот сорок восьмого року. триста сімдесят п'ять років тому відбулася битва під Жовтими Водами, яка стала першою перемогою козаків у визвольній війні під проводом Богдана Хмельницького. Перед початком походу, на відміну від попередніх ватажків козацьких повстань, Хмельницький вирушив у Крим, де домовляється про допомогу у війні з Річчю Посполитою. Обережний хан Іслам Гірей третій не поспішав оголошувати війни, проте дозволив ордам ногайських кочовиків під проводом Тугай-бея долучитися до повсталих козаків. Для обох сторін такий союз був вигідний. Татари здобували військову здобич, а козаки вирішували питання кінноти, якої в них на той час у потрібній кількості не було. Військо Богдана Хмельницького завдало поразки польській армії під керівництвом Стефана Потоцького під Жовтими Водами. Це правий берег Дніпра на південний захід від сучасного міста Кременчуга, шостого травня тисяча шістсот сорок восьмого року. Ця битва посідає особливе місце в історії України. Вона стає першою масштабною битвою у період національно-визвольної боротьби українського народу проти його пригноблення Річчю Посполитою на чолі з українським полководцем та державним діячем Богданом Хмельницьким. Саме в цей час відновилася ідея української державності.
двадцять п'ятого січня запорожці на чолі з Хмельницьким вдало нападають на урядову залогу біля острова Хортиці. Більша частина реєстровців переходить на бік Хмельницького, якого обрали гетьманом. Січі новий гетьман звернувся з універсалами до українського народу, закликаючи його повстати проти чужоземних гнобителів. Заручившись підтримкою Туреччини у лютому-березні тисяча шістсот сорок восьмого року у Бахчисараї українські посли уклали угоду з кримським ханом Ісламом Гіреєм третім про військову допомогу у війні проти Речі Посполитої. У відповідь уряд Речі Посполитої відправив проти повстанців військо на чолі з коронними гетьманами Миколою Потоцьким та Марцином Калиновським, які ухвалили зараз же, як тільки розпочнеться весна, йти на Запоріжжя і там задушити бунт у самому зародку, не допускаючи, щоб він перекинувся на всю Україну. Потоцький послав на приборкання козаків дванадцятитисячне військо. Полководці не чекали значного опору і через те вирішили розділити військо на дві частини. Чотири тисячі реєстровців та тисяча двісті німецьких найманців пересувалися на човнах по Дніпру, а решта загонів пішла суходолом. Двадцятирічний Стефан Потоцький, син гетьмана Миколи Потоцького, повів двотисячний загін на Жовті Води. «Іди», – сказав старший Потоцький своєму сину Стефану, – «і нехай історія напише тобі славу». Такий поділ війська став помилкою польської стратегії, котрою вміло скористався Богдан Хмельницький. У козаків з'явився шанс розгромити ці сили окремо. двадцять дев'ятого квітня поляки, окопавшись, стали табором під Жовтими Водами. Стефан Потоцький сподівався утримати свої позиції до приходу головних сил. Козаки ж підійшли під самі польські шанці, підвезли гармати, порох та почали приступ. Але поляки мали сильнішу артилерію і відбили напад запорожців. Бойові дії тридцятого квітня першого травня тисяча шістсот сорок восьмого року показали, що такою силою польський табір не здобути. Тоді розпочалися позиційні дії. Козаки замкнули звідусіль польський табір, обстрілювали та періодично йшли на його приступом. День-ніч боротьба з ними була і по кілька разів на день, читаємо з опису очевидця. Під час облоги польського табору Богдану Хмельницькому вдалося переконати реєстрових козаків, що йшли на підкріплення польському війську, перейти на його бік. Реєстровці на чолі з Філоном Джалалієм приєдналися до Хмельницького. Враховуючи вкрай невигідне для себе співвідношення сил, четвертого травня Потоцький розпочав переговори, під час яких Хмельницький висунув вимогу здачі всієї артилерії і клейнодів, натомість надаючи полякам право на відступ. Не досягнувши домовленості, вночі з п'ятого на шосте травня польське військо спробувало вийти з оточення, але, подолавши близько вісім кілометрів, було атаковано татарською кавалерією.
По опису очевидця, стріли нищили і нівечили людей і коней. Почавши бігти вперед, польські вояки потрапили на загін Максима Кривоноса. Почалася битва, у якій вода змішалася з кров'ю. Зі сторони Хмельницького у битві взяли участь вісім тисяч запорізьких козаків та тисяча п'ятсот реєстрових козаків та ще тисяча кримських татар. Армія Потоцького чекала німецьких найманців та реєстрових козаків. Основні польські сили були за двісті кілометрів від Жовтих Вод у Корсуні. Так і не отримавши підмоги основних сил, які просувались вкрай повільно, поляки були розбиті. Поранений Стефан Потоцький помер дев'ятнадцятого травня від гангрени. Війська Богдана Хмельницького вирушили на Корсунь. Битва мала велике політичне і воєнне значення. Перша перемога укріпила надії українського народу щодо виходу з-під польського панування. Надбанням військового мистецтва Богдана Хмельницького у битві на Жовтих Водах є застосування передового загону, сформованого з татарської кінноти для зупинки ворога і прикриття головних сил козацької армії. Також характерною особливістю битви стало застосування оперативного маневрування з урахуванням просування військ з метою створення вигідних умов для розгрому ворога, зокрема розгрому його по частинах, а також тактичного маневрування на полі бою, зокрема під вогнем артилерії. Битва під Жовтими Водами стала першою перемогою повсталих козаків над Річчю Посполитою у Великій визвольній війні. Натхненні перемогою війська Хмельницького в кінці травня тисяча шістсот сорок восьмого року розбили поляків у битві під Корсуном. У тисяча шістсот сорок восьмому році сталися Корсунська та Пилявецька битви. У цих сутичках військо Хмельницького і татар зіштовхнулося з місцевими шляхтичами. Повстання підтримав простолюд, який чинив бунти. Селяни і міщани нападали на маєтки знаті та магнатів і вирізали шляхту, католицьких священників та євреїв. Протягом цього наступу козакам вдалося захопити ледь не до Варшави. Наближалась зима, а у Варшаві зібрався сейм, на якому обирали короля. Хмельницький вирішив повернутися назад. На початку тисяча шістсот сорок дев'ятого року Богдан Хмельницький сформулював остаточну мету війни – створення держави українського народу, Гетьманщини, наступниці Київської Русі. В основі державного устрою повинні бути козацькі порядки. На кінець сорокових років сімнадцятого століття політика, здійснювана Річчю Посполитою на українських землях, призвела до появи великої кількості незадоволених серед різних верств суспільства. Це створило передумови до початку національно-визвольної боротьби. Богдан Хмельницький став лідером повстанців і разом зі своїми Сподвижниками згуртував український народ для боротьби за свої права та свободи. Історичне значення національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького – це, по-перше, відродження української державності, формування нової української еліти. Війна дала могутній імпульс для розвитку національної самосвідомості, сприяла продовженню героїчних традицій українського народу боротьбі за державність. Війна стала великим прикладом мужності та героїзму для наступних поколінь. Сьогодні наша держава знову бореться за свою свободу, за свою незалежність. Я вірю і знаю, що Україна переможе, бо ніколи раби не будуть панувати над вільними, а ми вільні. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році з нагоди трьохсотп'ятдесятиріччя повстання Богдана Хмельницького на околиці села Жовтоолександрівка П'ятихатського району Дніпропетровської області поряд з урочищем княжі Байраки відкритий пам'ятник на честь перемоги у битві при Жовтих Водах. На одній з гранітних брил викарбовано герб гетьмана Богдана Хмельницького, на другій – герб кримськотатарського роду Гераїв, як символ військової доблесті і союзу запорізького козацтва та кримськотатарського війська, що здобули при Жовтих Водах легендарну перемогу.
Я був повстанцем в козацькій бороні славного Богдана в визвольній війні. Навіть на страту за мужністю йшов. Я був повстанцем, за свободу лив кров. Я був сотником у Залізняка. В гайдамацьких загонах гартувалась рука. Крізь огнисту броню йшли до бою ми знов. Я був повстанцем, за правду лив кров. Я був чорним вороном, подібним до тіні. У холодного яру останній годині. Хто ворогу здався, кого страх поборов, прийде повстанець і пролє вашу кров. Я був лісовим братом на Волині, до кінця опирався червоній лавині. Від безсилої люті скаженів людолов. Я повстанець двадцятого лютого на Майдані. Проти снайперів, Беркуту та поліцаїв. Так добре напалм на броні запалав. Я повстав за свободу, свою кров проливав.
Я повстанцем залишуся аж до загину. Не прогнати мене із моєї країни, щоб зрадницький виплід у пекло зійшов. Я воюю на сході, кипить моя кров. Так я повстанець і кипить моя кров. Я повстав за свободу, тече моя кров.